На таке місто перетворила повномасштабна війна Харків. А таким Харків може бути в майбутньому. Більш того, місто у місті може з'явитись в українському мегаполісі. Мова про унікальний проект «Олексіївка Сіті», що вже підготувала команда харківських архітекторів. Згідно із концепцією цього проекту будуть зведені житлові квартали, сучасна соціальна, бізнес та спортивна інфраструктури, підземні паркінги та наземні автостоянки. Житлові квартали поєднають між собою зручними велосипедною та пішохідною інфраструктурами. Сама забудова нинішньої харківської Олексіївки має стати одним з найбільших проєктів на сході України.
Этот район складывается из 16 кварталов. Там есть детские садики, есть школа.
Цей район складається із 16 кварталів. Там є 3 дитячі садки, є школа. Тобто це повноцінний закінчений такий район. Там будуть і маленькі супермаркети. Власне кажучи, тут було запропоновано додати та реалізувати елементи смарт-сіті. Коли нам вдасться все це реалізувати, то це буде один із знакових районів міста Харкова. Якщо орієнтовно, то цей район розрахований на 10 тисяч мешканців.
10 тысяч жителей.
Проект включатиме всі моменти для комфортного життя та відпочинку тих людей, які житимуть в цьому районі. В архітектурі будуть застосовані цікаві рішення з дотриманням стилістики. Також окрема увага буде приділена облаштуванню дорожньої інфраструктури, що передбачена для оптимізації громадського транспорту. Все буде максимально функціонально, стильно і з розумом. Вартість цього проекту за попередніми підрахунками складає майже 240 мільйонів доларів.
Проект Алексеевка Сити – один из таких.
Проєкт «Олексіївка Сіті» – один з таких масштабних проєктів. Площа забудови близько 22 гектарів, і там дуже різнопланова архітектура. Те, що ближче до окружної, має одну висотність. Те, що ближче до водосховища, там висотність знижується. І це теж про складні взаємозв'язки – житло, відпочинок, роботу. Цей проєкт – бажання зробити такий квартал, із якого не хочеться виходити, виїжджати. Але все ж таки квартал більш житловий. Ми подумали, що там все-таки буде більше житла. І знову ж таки буде цей квартал у цьому місці. Чи це просто як якась ідея, яка сподобається інвестору, і він скаже: я хотів би це реалізувати не тут, а на якійсь іншій території. Тобто це можна перенести. Знову ж таки, це більше про ідею, про те, що ми бачимо ті площі, які є у Харкові не забудовані, то можна їх реалізувати ось так.
Поки все готове суто у форматі проекту, тому не виключення, що локація реалізації цього проекту «Олексіївка Сіті» буде перенесена в якийсь інший район Харкова. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов та Світлана Бреус. Харків новини.